Тема війни стала лейтмотивом обох переможних доповідей цьогорічного конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників Південноукраїнської АЕС. Конкурс наукових доповідей був започаткований спільно з адміністрацією «Енергоатома» та профспілковим комітетом у дві тисячі дев'ятому році. Перший етап проходить на майданчиках АЕС, другий, фінальний, у дирекції компанії. Мета заходу – стимулювання ініціативи, розкриття науково-технічного потенціалу, підвищення загального рівня знань, генерація нових ідей у молодих працівників. Не менш важливим завданням є пошук нових шляхів оптимізації виробничого процесу. Тож цими жовтневими днями вже в чотирнадцяте поспіль південноукраїнська молодь запропонувала свої ідеї та думки на розгляд компетентного журі. Першим у соціальному напрямі журі визнало психолога навчально-тренувального центру підприємства Олексія Гончаренка з роботою «Психологічна реабілітація військовослужбовців з посттравматичними стресовими розладами та психологічна допомога і едукація членів їх сімей та переселенців». Цю тему Олексій розвиває вже не перший рік, в тому числі виступав з нею і на одному з минулорічних конкурсів.
Заохочення, які ми отримуємо, це дуже круто, але насамперед, я думаю, якщо ти носиш собі якусь ідею, хочеш її передати людям, то це саме перше, чому це має тебе мотивувати. Тому, якщо в мене з'являться ще ідеї, то, звісно, я буду їх намагатися втілювати в роботу і приходити з ними до керівництва, щоб нас чули, тому що тільки через персонал ми можемо змінювати нашу роботу на краще.
Кращою доповіддю у виробничому напрямі визнано роботу представника цеху теплової автоматики та вимірювань Владислава Гончарука «Комплекс раннього сповіщення та протидії малим безпілотним літальним апаратам».
Я вважаю, нам потрібно розробляти системи високоінтелектуальні, автоматизовані в Україні, не залежати від інших країн. Це дуже важливо в майбутньому технологічно розвиватись. І е, тому я в цьому напрямку, напрямку працюю, а також заохочую інших людей працювати е, також в цьому ж напрямку. Молодих спеціалістів навчаю простим якимось прийомам, з яких все, все починається, з цього, з чого починав і я.
Склад конкурсних комісій був представницький, як зазвичай. Перші керівники підприємства спланували свій час так, щоб не тільки ретельно вивчити доповіді, але й поспілкуватися з молодими колегами. Члени комісії зауважили, що враховували практичну цінність розробок молодих фахівців, уміння викласти матеріал.
Висловили сподівання, що і в подальшому молоді працівники генеруватимуть нові ідеї, які будуть корисними для підприємства. Зауважили також, що участь у конкурсі – це можливість краще проявити себе, отримати досвід у публічних виступах. Зважаючи на те, що серед семи конкурсних робіт три були пов'язані з війною в Україні, до своїх звичайних висновків журі додало рекомендацію про виділення таких робіт в окремий конкурсний напрям.
По конкурсу з виробничого напрямку у нас була робота Влада Гончарука, яка зайняла перше місце. Це по антидроновій рушниці. Це тематика більше як не виробнича, а такого патріотичного характеру на військову тематику. Тому, виходячи з висновку журі, вирішили запропонувати до протоколу додати таку примітку, що щоб на майбутнє створити ще додаткову категорію з патріотичних тем.
На Південноукраїнській АЕС працюють майже дві тисячі працівників віком до тридцяти п'яти років. Якраз конкурси наукових доповідей та професійної майстерності заохочують молодих атомників до виробничої та соціальної активності, сприяють професійному та кар'єрному зростанню. Багато нинішніх конкурсантів пробують свої сили у змаганні вже не вперше. Деякі з них – призери попередніх конкурсів. Автори призових робіт будуть нагороджені грошовими преміями, а двоє найкращих за напрямами представлять Південноукраїнську АЕС на галузевому конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників енергокомпанії.